один плюс один медіа назвали українців проросійськими ботами. Вітаю вас, шановні друзі. Ну ось вам яскравий приклад того, що буває, коли пропаганда заганяє сама себе у кут. Але навіть знаходячись вже тут, вони не визнають свої помилки, а вони продовжують копати собі яму. Вчора я вже розказував про головну пропагандистку України Наталю Мосійчук, яка погрожувала українцям, які говорять правду про владу і про все те беззаконня, яке відбувається в Україні. Вона їм погрожувала, що до них прийдуть ес бе у, і, як вона заявила, оцей шоколадно-букетний період швидко закінчиться. А потім вона ще почала сперечатися із юристом про те, хто такі ухилянти і чому це українці виїжджають з України в той час, коли треба йти воювати і вмирати за Україну. Звичайно, українцям це не сподобалось, ну і вони насипали Наталці Мосійчук повну пазуху свого незадоволення. І ось тут виходить один плюс один медіа і заявляє. Заява один плюс один медіа щодо інтернет-компанії проти ведучої Наталії Мосійчук, які мають ознаки замовності. Тобто все те невдоволення українців цією тупорилою пропагандисткою – це все замовне. А замовне ким? Правильно, російськими спецслужбами. А значить, всі ті українці, які писали негативні коментарі в сторону Мосійчук, це все проросійські боти. Тобто один плюс один вирішив не закрити рот одній пропагандистці, а вони вирішили звинуватити всіх українців у роботі на ворога. Відео, в якому юрист посадив на жопу Мосійчук з її пропагандою, я публікував в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну а в кінці коротеньке нагадування про те, як Мосійчук ще в чотирнадцятому році готувала своїх двох синів до війни, які до сих пір чомусь не воюють.
Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.